Вчора президент Зеленський, е, спілкуючись на, де це було, на молодіжному форумі, сказав, що дав доручення уряду спростити перетин кордону для українців від вісімнадцяти до двадцяти двох років. Е, бо це питання вже опрацьовується прем'єр-міністеркою Юлією Свириденко разом з військовим командуванням. Е, як ви знаєте, що зараз виїжджати можна тільки до вісімнадцяти років.
На цей час є обмеження вісімнадцять років на кордоні. Я пропоную підвищити рівень до двадцяти двох років, щоб не було обмежень при перетині. Я вважаю, що це позитивна, позитивна, правильна історія і допоможе багатьом молодим українцям зберегти зв'язки з Україною та реалізувати в Україні, передусім в Україні, а, реалізуватись у навчанні.